Всіх вітаю із магазина «Сільпо». Як завжди, в другій частині випуску цінотижиків показую акції на ковбасу, рибу, м'ясо та сир і молочну продукцію. Починаємо з ікри, будь ласочка. Ікра зерниста, знижка 33%. Ось оця саме лососєва, зерниста горбуші, коштує 199 гривень, 80 грам. Ну, написано до 12 одиниць, 33% знижка. А так вона коштувала 299. Написано, що акції діють з 27 по 2. Я нагадую, що акції діють по 27.02. І так, ось така ікра пате 80 грам, відводний світ, 39,99, 20% знижки зі зручною кришечкою. Так, її ціна 50 гривень, 20% знижка. Тут також ікра тріски камчадал. Тут якась акція з 25 по 7, без барвників камчадал, традиційно смачно, тріска, 80 грам за 75 гривень. Я показую, що зі зручним ключем. Тут цінотижики з 27 по 02, креветочна ось така паста від Веладіс, 60 гривень за 160 грам. Знижка 27% на цю Веладіс. Далі на ось таку від Норвен, норвезький оселедець 240 грам, 85 гривень, 25% знижка. І далі акція з 27 по 2, оселедець премія. Тут велика упаковочка, 450 грам, 23% знижка. Філе шматочки в олії з окропом 119 гривень, 23% знижка. І ось такий від премія, також великий пакуночок, оселедець слабосольоний, філе шматочки в олії 119 гривень, 37% знижка. І тут просто це в олії, олія з цибулею. Ага, цікаво, з цибулею. Так, да. Також 119 гривень, також 450 грам знижечка. Також знижка йде на норвен мідії в чесниковому соусі 60 гривень. По-друге, буде акція 170 грам. Тут просто мідії мариновані, з лимоном 200 грам, 65 гривень. Далі ще такі мідії мариновані в олії 200 грам, це вже від Скаді. Оці якось так смачно виглядають, мені здається, <laughs> 70 гривень, 29% знижки. І в олії зі спеціями 200 грам мідії, також 70 гривень, 29% знижка. Тут внизу акції на рибу ось Норвен, салмон 120 грам, 129 гривень. Сьомга акція, ні, нарізка, сьомга десь там Є нарізка також. Ага, оце ж вона є, сьомга, то форель. Форель коштує 129, а сьомга нарізка 179 гривень. То я форель не бачу, а от сьомга є. А ну, може тут форель? Ні, все сьомга. І ось така сьомга філія холодного копчення 130 грам за 199 гривень. Невеличка знижка. На креветки, як завжди, від Норвен знижка 17%, 400 грам креветочок варених цілих, 199 гривень. І ось такі великі креветки дуже великого розміру. Тут вони коштують, ну, зараз вони коштують 52,90 замість 64,90. Також хочу показати на ціни на яйця курячі, скільки зараз коштують, 5,69. Акцій немає, я тут підійшла, подивилася. Є такі тільки акції, знаєте, наліпочки, 25% знижка, це вже кожному сільпо, ну, буває таке, роблять знижку. Яйце куряче від Квочка 77,90, от мінус 25. І якщо в упаковочці, то найдешевше яйце, мабуть, ось оце 63,99, до речі, ціна перечеркнута. Це з 20 по 28 акція ось така, 10 штук, повна чаша 64 гривні. Так, 74, 81, як бачите, 75 ясен світ коштує. Ще тут ціна перечеркнута до 28-го також, повна чаша, таке біленьке, 64 гривні. Це воно однаково, мені здається, просто в різному кольорі це яйце йде. Так, те яйце я вам показала. А ще хотіла показати тут в куточку акція з 27 по 02, премія морська капуста з цибулею в маринаді 150 грам, 26 гривень. Тут також капуста премія 26 гривень, 150 грам, 19% знижка. Я тут погано орієнтуюсь, я звикла в тих сільпо в центрі робити, ну, огляди. Тут мені, ну, складнувато. Так вийшло, що я сьогодні тут, це не назавжди. <laughs> Наступного тижня буду вже в тих сільпо, де я звикла робити огляди. Так, тут акції вже на ковбаску пішли. Ковбаска ось така самобранка салямі, київська сирокопчена, перший сорт нарізана, 80 грам за 35 гривень, ну, 38% знижка. На оцей хамон, я його брала за 200 гривень, начебто, да, була акція. Ну, як ото у них суперсубота, так, 299 гривень, 250 грам. Получається набагато менша знижка. В суперсуботу у них класні ці знижки бувають на декілька позицій. А тут хамон 26% знижки, 100 грам за 199 гривень. Хочу перейти до більш чогось такого не нарізаного, а... О, ну тут давайте. Це вже така ковбаска, вона Йде як на розвіс, нарізана. Ковбаска самобранка, до речі, теляча, варена, 19,90, замість 23,90 ціна за 100 грам. Різні шматочки тут нарізані в ній. Знову таки акція з 27 по 02 міні сосиски, м'ясна гільдія з індичкою, м'ясо птиці тут 300 грам за 75 гривень, 31% знижки. Далі такі ще сосиски, ювілейний, шалена сімейка, тут 300 грам, 60 гривень, 33% знижки. Так вони цікаво, да, оформлені. 300 грам за 60 гривень получається. Далі, так, треба обійти. І далі тут іще такі акції. О, тут акція вже така більш суттєва. Це самобранка, салямі віденська, 20 гривень замість 27,90 ціна. Так, далі акція на... Так, це вже стара акція, оце новенька. Знову це в нас від Фаро, імператорська салямі, Кременчук м'ясо виготовляє. Тут 480 грам, саме за цю паличку ціна 159 гривень, 31% знижки. А так вона коштувала 229 гривень. Так, далі дивимось акції. Акція, ага, з 27-го, це ми вже переходимо у відділ молока, так сказати, ну, молочних продуктів. Ферма, Філата, сир такий м'який від Філата, мабуть, всі знають, 180 грам, 60 гривень, 27% знижка на цей сир. Тут у нас акція також по-друге, на такий сир Патніца, якось так називається, п'ятниця, ну щось на польському чи на чешському. П'ятниця, твій смак, вершковий з зеленою цибулею 50 гривень замість 78 гривень. І ще один вид, по 135 грам вони йдуть, як просто вершковий, натуральний, 45 гривень за 135 грам, 78 гривень коштує. Знижка на ось цю продукцію. О, а це новинка, до речі, тульчинка, я не бачила, піцаретта. Піцаретта, продукт білково-жировий, чедеризований, 180 грам за 55 гривень, 11% знижка. І сулугуні, ферма, м'який, чедеризований, 70 гривень за 180 грам. І моцарела. От ферма є у них сулугуні і є моцарела, вони по 180 грам і 70 гривень, по 19% знижка. Тут якась прям ціна перечеркнута, супер. Ціна був 189, ось такий, ой, цей смачний сир. Він такий за смаком, як трішки норвезький, як зі згущеним молоком смак. 99 гривень, 130 грам, замість 189. Ну, він дійсно дорогий. Тому така якби акція. А ось ще на м'який сир, ось Good Milk, 150 грам. Тут сир м'який, безлактозний, до речі.
20% жиру, 150 грам за 60 гривень, 25% знижка. О, тут прям такий вказівник, що бісквіт Мілка по акції. Я його ніколи не куштувала. Що це за бісквіт? Ось оцей бісквіт Мілка. Ні, якийсь великий. Цей за 29. А, ось оця упаковка ціла. Його люди відкривають, хоча не можна так робити. Ось тут їх 4 в цій упаковочці за 79,99, 116 грам. Це какао, глазурь з молочним шоколадом, покритий сир. А так він коштував 129. 38% знижка на ось оцей бісквіт від Мілка. Ну, мабуть, смачно, я думаю. Також акції з другого показую вам. З 27-го, точніше, по друге. Чудо, 22% знижки. Багато тут є вишня, є яблуко, персик, полуниця. Всі по 18,99 за 100 грам. І коштували вони до цього 25 гривень. Це по друге акція. З 27 по друге на Дольче ось такий десерт церковий, полуниця. Також 23% знижка на полуницю і на чорницю, от на два види. Акція 33 гривні за оцю баночку, 200 грам ціна. Так, далі тут сирочки в акції.
Там не ванильный.
Ага, можна я пройду так?
Ванильный нет, там где наклейка только.
Так, дивимось. Угу. Також акція з 27.02, сметана «Президент». Хтось написав дуже то на масло написали, що дуже смачне, а хтось потім в коментарі написав, що ні, не смачне. <laughs> Так, сметану «Президент», мені здається, також ніколи не коштувала. Не знаю, яка вона на смак. 350 грам за 49 гривень, 16% знижка всього-навсього. Так, а тут сметана до четвертого повна чаша в акції. Повна чаша. Ну, от, знаєте, «Президент, от, здається, густіше навіть відчувається в цьому пакеті. Ну, а це така більш, ну, така ріденька. Повна чаша, 15% жиру, 350 грам за 40 гривень. І також повна чаша сметана, 350 грам, 20% жиру за 46 гривень. Ну, в такої, як на мене, то не в дуже зручній упаковочці. Тут кефір, повна чаша, до першого всього буде акція. Також повна чаша, також м'які упаковки за 34 гривні, 21% знижки. Це 1% жиру, а 2,5% жиру коштує 36 гривень. По 900 грам і той, і той іде кефір. Так, акція від ферми. Сметана, це вже більш мені подобається. Така вона йде в стаканчику, 28% жиру. Ну, я маю на увазі, що в стаканчику завжди сметана зручніша, а ціна майже однакова. 300 грам, 36 гривень, 28% знижка, 15% жирності сметана від ферма 51 гривня, 30% знижка. Так, далі.
Обійдемо зараз, обійдемо людей і подивимось. Так, тут у нас ряжанка по акції йде від Яготинське 45 гривень замість 75. От, до речі, велика знижка на цю ряжанку від Яготинське. Тут 750 мл і 40% знижка на неї велика. Також ряжанка селянська, 28% знижка, 55 гривень, 950 грам, а коштувала 75 гривень. Ну, велика знижка. І, по-перше, молоко Молокія, це, по-перше, акція 47 гривень буде коштувати, 24% знижки. А оце акція цінотижики з 27.02, ферма кефір 40, ну, 50 гривень замість 63 гривні. Пляшечка 840 грам в цьому кефірі, 2,5 жирності за 50 гривень. І 1% жирності, тут 840 грам, 47 гривень, 21% знижки получається. Глянемо внизу, це також цінотижики, ось таке молоко від ферма, безлактозне, до речі, фермерське молоко безлактозне, тут 2,5 жирності, 48 гривень за 900 грам. Молоко для дітей яготинське 3,2 жирності, це аж по 9 акція яготинське, 50, а, це від 3 штук, 52 гривні. Тут звичайна акція, отут якщо 3 тільки штуки берете, то акція. А тут уже звичайна акція молоко Галичина з чистих Карпат 36 гривень за 900 грам. Так, о, і акція на молоко згущене, не збиране з цукром, 440 грам за 55 гривень замість 99. До речі, класна акція на оце молоко згущене. Так, це з 27 по 02 цінотижики. Акція на масло, Комо, селянське вершкове, ну, ось таке 73% жирності за 80 гривень. Це 28% знижка. А тут повна чаша до першого акція, також 72 жирності, буде коштувати 77,99. Ось таке, ну, повна чаша. І тульчинка рослинна вершкова тульчинка 7,2 жирності, ось вона. Ось ця тульчинка буде коштувати 40 гривень. Це саме цінотижики. Замість 50 гривень, 20% знижка.
Мексиканская. Где-то есть или надо?
А я не знаю, я не працюю тут, от буду дивитись з вами. Ага, також же ж на неї акція, ви маєте на увазі.
Есть в Одессе? А, ну да, вот я хотела.
30 гривень, суміш овочева, заморожена мексиканська, 50% знижки, замість 60.
Ну да. Именно мексиканская, да.
Це саме від премія, да? Акція, так, від премія. Так, а що, ви не знайшли, да?
Ну, я не стала рыть.
Где там майонеза?
Не знаю, може, її поки розібрали. Ну, да, я також не бачу соте. Це працівники, вони в формі ходять. В формі. А я також не бачу мексиканську. Але знайте, що акція гарна, аж 50% знижка, 30 гривень замість 60 гривень.
Я вижу, вижу.
Так, угу. Далі дивимось. Так, що у нас по рибі? Ну, тут, бачите, не такий великий асортимент риби, як я роблю огляди в інших магазинах. Акція на форель охолоджену, це саме цінотижики з 27 по 2 54,90 за 100 грам, замість 75,90. Ну, тут акція з 20-го. Ага, ні, дякую. Я так бачу, що тут, о, оце акція цього тижня з 27 по 02, 22,90 на скумбрію. Так, слабосольону, ось так вона виглядає. Замість 30 гривень ціна за 100 грам 29,90. Також старі цінники скрізь бачу. Так, тут у нас оце новенький цінничок на м'ясо. О, свиняча лопатка, дивіться, 15,90 без кістки. Ну, гарна ціна, замість 18,40. Також, по-перше, буде акція на грудинку яловича, грудинка охолоджена 13,90. Тут цінотижики. На цьому тижні фарш охолоджений асорті 14,40 замість 17,40. Знижечка. У відділі заморожених продуктів, я, до речі, в інших сільпо такого не бачила. <laughs> Ну, покажу вам лапи курячі. Гривня 49 копійок лапи коштують замість 2,30. Це акція з 26 по 1 і з 26 по 1 знижка 2,49, курячий бульйонний набір, нижня частина сухої заморозки замість 3,33. Так, трішки відкрию вам, покажу, як це виглядає. 2,49 всього, а лапи ну, гривня 49. Ціна за 100 грам. Скумбрія, це вже звичайні акції з 27 по 2 скумбрія. Ну, така крупна, велика, заморожена скумбрія, гарно виглядає. 16,90 замість 20,90 ціна. А ну, а тут що у нас? Ага, також з 27 по 2 оселедець свіжоморожений. Так він виглядає, 14,90 замість 18,40. О, а там щось розбирають, треба подивитись, що це таке. <laughs> Тут чогось дуже мало. А, хек північноамериканський 14,90, такий гарненький, трішки рожевий, мені здається, по кольору, замість 17,40 акція. Також акції почалися вже на ось ці формочки для пасочок. Найменше коштує 5,99, знижки на всі форми. Дивіться, так виходить 5 гривень, 21 гривня, 27.
Тут є якісь 70 на 80 5,99, 90 на 85 7,99 і 130 на 85 9,99. Тобто найбільша, трішки менша і менша. І також акції вже на прикраси. Яйце на палочці ось такі. Також на знижечках все йде. Яйце на палочці, оце я так розумію, 22 гривні. Набір для творчості також тут десь є. Ну, не буду все це шукати. Ви зрозуміли, що акції на оцей, все, що на Великдень, уже все зі знижками 25%, 29% і навіть 50%. Тут форма для випічки паперова 12 см, 50 штук, 29,99 замість 60 гривень. Дуже файна ціна. Ось ці форми паперові для випічки, їх тут 50 штук, вони є в різних кольорах. 50 штук за 30 гривень, 50% знижка. Дивіться, тут є рожеві, жовтенькі, ну, різні. Ну, начебто класна знижка. Нагадую вам про суперсуботу. Також в суботу я піду, як завжди, на те сільпо, де я зазвичай знімаю, на Фонтан Скай. Там буде фестиваль фермерського м'яса, тому покажу ціни на м'ясо, покажу ось цю суперсуботу, як вона проходить, і акції там на овочі більше, те, що сьогодні не встигли ще виставити ціннички. Тому до зустрічі в суботу, в суперсуботу в Сільпо. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!